Ну що, привіт із Сумщини. Сьогодні, неділю, ще й на свято, стався черговий обстріл балістикою противника Сум, саме центра. Я не знаю, що там їхні новини вже видумають, по яким вони інструкторам натовським будуть лупашити, але ви вже знаєте, я вже можу про це говорити, що сталася велика трагедія, тому що попало саме по тому місцю, де дуже багато скупчення людей, цивільного населення. Саме в Вербну неділю, коли люди ходять, гуляють, ще трохи розпогодилося тут. І балістика попала саме туди. І крім того, що загинули цивільні ні в чому не винні люди, ще й загинули діти, що взагалі страшно. Я ще раз хочу нагадати, що це не просто якийсь там задум тактичний, стратегічний, це просто тероризм. В чому суть тероризму? Тероризм від слова терор, тобто страх, його мета – тримати людей в страху. Для того, аби це був вплив, давайте швидко домовлятися вже, будь-яке перемир'я, давайте здамо їм всі люди, тільки щоб не стріляли. Саме це допомагає тримати людей в страху. Розумних, освічених людей, які знаходяться в безпеці, ними дуже важко управляти. А от впливати на населення, на соціум, націю, довбані русні дуже важко, якщо вони не перелякані. От в цьому і є оцей суть залякування. Але я щось думав, що ну знову ж таки, все, я вже цинік після Охматдиту, після Бучі, Ізюма і всіх цих історій. Ні, це все одно дуже боляче, тому що сьогодні ми коли там були, ну просто немає слів, наскільки це огидно і жахливо. Тому не забувайте, чому вони так роблять, не забувайте, хто винний в цьому, що це все-таки Росія терорист, самий головний, світовий, за ким треба боротися кожного божого дня. І якщо ви ще в цьому сумніваєтесь, ось вам, будь ласка, і приклади, що так робиться для того, аби залякування. Моє велике співчуття родинам загиблих, взагалі всім сум'янам, тому що те, що трапилося, і ще далі дуже багато. Кінець війни, що я не знаю, ми його не бачимо. Ця штука має нас не налякати, а мобілізувати, мотивувати, зрозуміти, хто твій ворог. Пам'ятай це кожен божий день. Хто твій ворог. Якщо вам тривожно і страшно, де ви зараз знаходитесь, не забувайте про якісь мілкі речі. Це ваші ритуали, те, що ви робите. Підтримуйте своїх рідних і близьких, і саме головне себе. Якщо у вас є можливість пройти курси тактичної медицини, зайнятися фізично, навіть якщо ви не плануєте воювати по барабану, скільки вам не було років, в якому б ви не було стані, але пройти якісь курси, які вам полегшать життя, практичні, стрільба, просто нічого не можете, просто ходіть, гуляйте, Робіть витривалішим своє тіло і організм. І я не знаю, як ви там планували святкувати, бо ми не сильно спланували, але те, що зараз тут коїться, ну, це трошки таке. Ми знаходимося в такому трошечки стресовому стані, який тільки, дивіться, не в страху, а то, що називається лють. Навіть не агресія, а просто люті. Ми злі, і ми будемо це інтерпретовувати, використовувати в наших діях. Я не буду якихось там пафосних фраз, типу «помстимося», але то, що так просто це не залишиться, це от однозначно. Дякую, що ви з нами. Підтримую вас. Дякую, що ви підтримуєте мене. Хто в Сумах, напишіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, чи все у вас добре. Мені дуже хочеться обійняти кожного із вас. Люблю вас, па-па.